Скороплинна Ліга Націй добігає свого завершення, принаймні її групова стадія. В листопаді будуть зіграні завершальні два тури. Власне, вони вже граються, просто збірна України ще ні. шістнадцяте листопада – Грузія-Україна, дев'ятнадцяте листопада – Албанія-Україна. У цьому відео підготуємо вас до першого поєдинку – суботнього проти Грузії. Зміни у складі, останні новини, ексклюзивні коментарі Іллі Забарного та Романа Яремчука. Наші старання – ваша вподобайка. Без жартів, ваш лайк для нас дуже важливий. Почнемо з турнірних розкладів. Україна наразі претендує на всі чотири позиції в групі бі один. Перше місце – це підйом в елітний дивізіон А. До Іспанії, Франції, Німеччини, Португалії, коротше майже до всіх грандів. Друге місце – стикові матчі за вихід до еліти проти якоїсь команди з третього місця дивізіону А. Якщо Україна стане третьою, то гратиме стики проти другої команди дивізіону Сі за збереження прописки в дивізіоні Б. І нарешті останнє місце – це безапеляційне падіння в дивізіон Сі. Якщо ви все зрозуміли, ви великий розумник або розумничка. Ми ж просто в шоці від мегамозгу, який придумав цю схему. Зроблено все, аби реально кожен матч Ліги Націй мав значення. Чи додає це інтересу до турніру? Пишіть в коментах свою думку. Підсумовуючи, шансів на перше місце у нашої команди небагато. Для цього потрібно виграти обидва своїх матчі і сподіватися, що Чехія не виграє жодного. Чехам грати проти тих самих суперників, що й Україні, на виїзді проти Албанії і вдома проти Грузії. Партнер каналу «Взбірна» і водночас преміум-спонсор збірної України з футболу компанія VBET Україна шанси нашої команди на перше місце оцінює коефіцієнтом вісім. В перекладі на відсотки десь одинадцять. Зараз Україна фаворит на пониження в класі, але цілком реально фінішувати другою і спробувати добитися промоушену через стики. На вашу думку, на якому місці Україна завершить Лігу націй? Ще раз велкам в коменти. Грузія, Україна. Давайте пригадаємо перший матч. Наші виграли один нуль завдяки індивідуальному голу Михайла Мудрика. По грі ж? Якщо говорити прямо, Грузія грала краще або ініціативніше. сорок шість тридцять три за кількістю атак, чотириста сорок один проти двохсот дев'яноста одного за точними пасами.
п'ятдесят чотири відсотки проти сорока шести. Це володіння. сім три за кутовими. За ударами не така явна перевага Грузії. тринадцять дванадцять загалом і чотири два в площину. Україна перевершила суперника за єдиноборствами. сто двадцять сім виграних проти дев'яноста чотирьох. Приємно, звичайно. По самовіддачі дійсно претензій не було. Але подивіться, де ця перевага здобута. В захисті і в повітряних дуелях. Велика навантаженість при грі в обороні насправді означає те, про що ми говорили в попередньому абзаці. Грузія набагато більше часу провела в атаці. У Грузії за п'ять тижнів не змінилося нічого. І тоді втрат не було, і зараз все в порядку. Єдине, відзначимо відсутність представника черкаського ел ен зе Шота Нонікашвілі, майстра, в лапках, пробиття пенальті. Він з другої спроби забив Різнику проти Шахтаря, потім не забив Інгульцю і нарешті схибив у післяматчевій серії в Кубку проти Вікторії із Сум. Забив один з чотирьох пенальті. Така от ефективність. Для збірної Нонікашвілі поки далеко не визначальний гравець. Склад і головних зірок Грузії ми ретельно представляли в нашому попередньому відео. Хвіча, Мамардашвілі, Мікаутадзе і всі інші. Можете подивитися його за цією підказкою вгорі. Зараз же почуємо думку щодо лідерів грузинської збірної від нашого Романа Яремчука.
А, а з ким ти грав разом?
З Чакветадзе грав, з Мамардашвілі.
М, А, з Мамардашвілі в Валенсії, точно, точно, точно.
Угу, угу.
Ну, Мамардашвілі лідер такий, да, у них в команді?
Ну, ну, так, звичайно, він досить кваліфікований футболіст. Я вважаю, він, можна сказати, кращий гравець. Ну, в них і Кварацхелія є, і Чакветадзе, тому я поставлю на перше місце Чакветадзе, тому що він такий мій близький друг.
Хвіча, да.
А там далі не знаю.
<laughs> Е, Ви з ним якось обговорювали цей матч чи попередній?
Так, так, ми спілкуємося доволі часто. Ми разом виступали в Генті. Дуже теплі відносини в мене з ним, тому в нього все попереду. Він, в нього була важка травма раніше, і зараз він тільки приходить в себе. І я впевнений, що великий клуб його чекає. Ну, Грузія показала, що вони дійсно хороша команда. І не тільки в матчі з нами, але й в минулих матчах вони дійсно, і чемпіонат Європи показав, що в них золоте покоління зараз. І є футболісти, з якими я виступав в клубах, знаю їхній рівень, тому особливо зараз на виїзді буде дуже складний матч, нас очікує.
Вважаю, що потрібно підготуватись максимально сфокусовано і приділити багато увагу футболістам.
В суботу головний тренер Грузії може і, скоріше за все, випустить той самий склад, який грав у першому матчі проти України. До речі, про самого тренера. Днями Грузинська федерація оголосила про продовження контракту із Віллі Саньйолем до дві тисячі двадцять восьмого року. Той випадок, коли цей союз приносить радість обом, нечувані до того успіхи і для Грузії, і для Саньйоля тренера. Тож пролонгація очікувана. Набагато більше тем для обговорення в заявці збірної України. Спочатку давайте саме про рішення головного тренера Сергія Реброва. Привертає увагу відсутність Тараса Степаненка, бо ще місяць тому він виходив в основі в другому матчі Спарки проти Чехії. В інтерв'ю нашим друзям з ютуб-каналу «Пряма червона» Сергій Ребров пояснював, що Калюжний тоді не вийшов в старті, бо не відновився після виснажливого матчу проти Грузії. Окей, Калюжний не відновився, Бражка не було через травму, а Криськів вже був доступний. Але грав саме Степаненко. А тепер Тараса нема взагалі, на відміну від Криськіва. Можливо, Ребров просто не хоче смикати ветерана, коли той, по суті, вже є третім вибором на позицію опорного хавбека. Після Бражка і супер Івана Калюжного. Не отримав виклику і Андрій Ярмоленко. Тут пояснення ще більш раціональне. В тому таки інтерв'ю «Прямій червоній» Ребров розповідав, що список викликаних треба складати за три-чотири тижні до матчів. А що робив Ярмоленко в цей час? Правильно, відновлювався від травми. Свої перші великі хвилини після ушкодження динамівець зіграв лише минулої неділі. На вашу думку, чи був би Ярмола в збірній, якби не травма? Чи Ребров все ж вирішив прощатися з ветеранами? Нагадаємо, Ярмоленку лишилося лише два м'ячі до повторення рекорду за голами за збірну, який належить Андрію Шевченку, і відповідно три до його побиття. Невже зупиниться так близько? Пишіть свої прогнози в коментарях. Трохи відволічемося на збірну Англії. Листопадові матчі через травми пропустять Олександр Арнольд, Сака, Райс, Палмер, Фоден. Хоча ще на вихідних вони грали в А П Л і чисто візуально не мали ніяких проблем, не отримували ушкоджень. Виглядає на те, що в змові зі своїми клубами футболісти вирішили, по-простому кажучи, морознутись від турнірно немотивуючої Ліги націй.
Дійшло до того, що критично висловився капітан збірної Англії Гаррі Кейн. Процитуємо. Це образлива ситуація, коли стільки гравців не приїдуть. Я розумію, що зараз важкий період сезону і хтось, можливо, вирішив перепочити під виглядом ушкодження. Мені це не подобається, якщо чесно. Збірна важливіша за клуб. Чому звернули увагу на Англію? Бо ситуація там нагадує ситуацію у нас. Не в таких масштабах, але все ж. Лунін, Буяльський, Тимчик отримали виклик до збірної і грали минулих вихідних в своїх клубах, але збірній не допоможуть. Лунін через сімейні обставини, Тимчик і Буяльський через травми. Сподіваємося, всі причини на сто відсотків правдиві. Наші паралелі з Англією марні, і в хлопців нікуди не поділося бажання приїжджати до збірної. На заміну ж Тимчику Ребров викликав правого захисника Руху Олексія Сича. Для Руху це вже історичний момент. Перший гравець цього львівського клубу викликаний до дорослої збірної. двадцятитрирічний Сич відіграв понад двадцять матчів за молодіжку. І ось логічне продовження. Інший гравець із нулем матчів за збірну у списку викликаних опинився із самого початку. Центральний і атакуючий півзахисник Єгор Ярмолюк. З одного боку, Брентфорд в свої двадцять років має вже тридцять чотири матчі в англійській прем'єр-лізі. З іншого, лише сім виходів в старті, один цього сезону. І загалом невелика кількість хвилин, без голів і асистів. Ярмолюк – один з лідерів молодіжки, і просто дуже цікаво, як він виглядатиме в дорослій збірній. Якщо не в грі, то в тренувальному процесі. Авансовий це виклик чи ні? Як ви думаєте, кому Ребров дасть дебютувати? Сичу, Ярмолюку, обом чи нікому? Пишіть свою думку в коментарях. Попри вище згадані втрати, зараз стартовий склад нашої команди буде наближеним до оптимального, на відміну від жовтневого матчу проти Грузії. Відновлення Миколенка – це не лише ідеальний варіант ліворуч, а й повернення на звичну позицію в центр оборони Матвієнка. В доступі Бражко, хоча й народний лев Іван Калюжний себе чудово проявив. Ну і в загальній групі тренується Артем Довбик. Новини про його стан від італійських ЗМІ бентежили останніми днями. До речі, після повернення в клуб на Довбика чекатиме знайомство із новим наставником. Рома матиме ось вже третього тренера в сезоні. Після Даніеля Де Россі та Івана Юріча там працюватиме почесний дідо, сімдесятитрирічний творець лестерського дива Клаудіо Раньєрі.
Ох і в перспективний же проєкт перейшов влітку Довбик. Куди там мадридському Атлетіко?
Яка зараз кадрова ситуація у команді і чи Артем Довбик буде готовий завтра брати участь у матчі?
Ну, вчора він провів перше тренування. На жаль, є багато гравців, які мають мікропошкодження після дійсно переїзду в «Динамо» та «Шахтар». Достатньо втомлені гравці, але, на жаль, Владислав Ванат завтра не зможе прийняти участь у зустрічі. Він ще відновлюється і, сподіваємося, він повернеться до, до другої гри. Але ті гравці, які завтра вийдуть, вони розуміють відповідальність цієї гри. Я впевнений, всі завтра вийдуть і будуть, будуть сражатися за Україну.
Тож, на нашу думку, склад збірної України виглядатиме наступним чином. Трубін, Миколенко, Матвієнко, Забарний, Конопля, Бражко, Судаков, Шапаренко, Мудрик, Довбик і все ж не Гуцуляк, а Зубков, який добре виглядав в останніх важливих матчах за Шахтар. І проти Динамо, і проти Янг Бойз. А ви як вважаєте? Ваші пропозиції приймаються в коментарях. Ось так проговориш наш склад і думаєш собі. Та наші сильніші за Грузію. На щастя, футбол працює не так. Сильніший – треба вийти і перемогти. Преміум-спонсор збірної України з футболу, компанія VBET, у цьому матчі бачить рівні шанси на перемогу. Коефіцієнт два і сім, що на Україну, що на Грузію. Нічия найменш вірогідна, на неї коф три двадцять п'ять.
Буде важко грати на виїзді насамперед. Але у нас нема іншого вибору, ми будемо виходити і робити все, щоб добути ці шість очок.
Ми вже грали з грузинами, перемогли, албанцям програли. Важче з ким було?
О, мені було важче з албанцями, але грузини також дуже-дуже сильні індивідуально. Албанці більше як команда, вони разом. Але я думаю, будуть цікаві дві гри і будемо вже розбирати по ходу та налаштовуватись.
Ти вірно сказав, да, в Батумі буде, напевно, шалена підтримка у них. Як нам з цим впоратися?
Ніяк, це, це футбол, і я радий грати, коли підтримують суперники, коли нас підтримують. Мені це приносить задоволення, тому для мене це супер.
Такі швидкі у них форварди, да? І от в першому матчі були такі моменти, коли вони намагались на швидкості вибігати, ми зупиняли їх, там жовті картки отримували. Я пам'ятаю, там Калюжного був такий момент, і Конопля теж. Яким чином от протидіяти такій швидкій атаці?
Ні, так, це були оправдані жовті картки. Вони Для цього потрібно їх отримувати насправді. Це тактичні фоли, і коли вони розганяють контратаку, це доволі дуже добре працює. Тому треба будемо старатися закривати до того, як вони будуть вибігати, але це футбол, і будемо вже робити, що буде.
Наостанок, де й коли дивитися матч Грузія-Україна? Субота, шістнадцяте листопада, увага, не пізній слот, дев'ятнадцята нуль нуль. Трансляція на Мегого і на регіональних каналах Суспільного, але не в О Ті Ті-платформах. На ютуб-каналі «Взбірна» буде передматчева студія, яка розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Її для вас проведуть Артем Дамницький, Сашко Гливинський і Максим Гіленко. Вони ж ненапряжно і щиро від душі прокоментують сам матч. Можете юзати нас як альтернативну аудіодоріжку, а можете просто потусуватися разом з нами. У будь-якому випадку не забудьте підписатися на «Взбірну» і підтримати лайком це відео. Вболіваємо за своїх!